Всім привіт! Мене звати Sofiya, ви на каналі Sofiya. І сьогодні в мене таке досить незвичне відео. Це, можна сказати, друга частина продовження до теми моїх книжок, але воно буде відрізнятися тим, що я там показувала цілу колекцію книжок Вахтанга Кіпіані. А сьогодні буду показувати цілу колекцію взагалі моїх книжок на тему війна, Степан Бандера, і покажу знову книжки, хто їх не бачив. І, до речі, хочу подякувати за шістсот дев'яносто вісім підписників, прям неймовірні. Вас попереду чекає ще один концерт. Це буде концерт е, Івана Поповича. Він буде двадцятого листопада, тому двадцятого листопада буду знімати, викладу ще одне відео. А сьогодні ми починаємо. Вибачаю за посторонні звуки. Перша книжка – це є наш формат видавництва Джон Герст «Найкоротша історія Європи». Хочу сказати, що ця книжку я купила із-за того, що я дуже любила читати на той час всякі такі історичні факти про світ. Європа – це було от саме моє, але я її не прочитала, тому що почала читати, і мені здалося ця книжка якоюсь такою не дуже цікавою на той момент. А зараз я її хочу прочитати, тому що <laughs> зараз мені здається, що тут цікаво і навіть, бо тут згадується і ООН, і згадується в цій книжці, я читала про неї, що тут згадується і МАГАТЕ, і згадується, по-моєму, ЮНЕСКО, ну, одним словом, такі організації. А вона є дві тисячі двадцять першого року, і тут дуже класно, тут просто, тут вроді, тут інакше, ні, тут таке саме. О, дві тисячі двадцять перший рік, тут такі карти, факти, тому от. Друга книжка – це є «У сучасному український ідеологічному націоналізм протистояння». Сказати чесно, я не знаю, про що ця книжка, тому що коли я дивилася в інтернеті а, про ту книжку, мені нічого не знайшлося. Тобто, навіть якщо щось було, то опис цієї книжки був відсутній. Цю книжку мені купила мама, бо на той час я дуже вже на той час фанатіла від Степана Бандери, хотіла мати книжку, потім я їй вам її покажу. А тут, <laughs> от вона. Сказати чесно, я її переглядала сторінки, тут є, ну, є ніби цікаві. Я дуже люблю книжки, там, де є жовті сторінки, а не білі. Але, ну, не знаю, про що книжка. Прочитаю, я вам скажу. Але вона, головне, що в мене є, і тут намальований Степан Бандера, це є восьмі бандерівські читання, і тут навіть ще є сто п'ятдесят гривень коштує. О. Далі книжка Галини Гордасевич «Степан Бандера. Людина і міф». Це, напевно, одна з найулюбленіших книг в моїй колекції. До речі, я забула сказати, що це є... Я буду говорити кожне видавництво, щоб ви собі знали. І зараз, секунду, скажу, що це за видавництво. І який рік буду говорити. Це є Київ, дві тисячі двадцять перший рік, це є Недержавний аналітичний центр Українській студії стратегічних досліджень. Ну, якось так, не знаю.
Кажу чесно, не знаю. От, це книжка Галини Гордасевич, це є за це є ка ем Books, видавнича група, а рік не написано, вроді дві тисячі, та дві тисячі двадцять другий рік. От, ця книжка вроді теж перевидання, ну, бо не може бути такої нової книжки. Ну, одним словом, я коли побачила цю книжку в інтернеті, її ніде не можна було купити, а коли я хотіла її купити, дала в кошик, що хочу оплачувати, а пише, що сайт заїв, мені вилетіло, і на тому сайті що тої книжки не було. От. І коли мама її побачила в себе, ну, біля роботи, ту книжку, і вона десь, мама побачила, та жінка говорила, що та книжка вже, як вам сказати, а, ну, за кимось куплена, але поставила, щоб її купили, але мама її викупила. Сказала, дитина дуже любить Степана Бандеру, і, коротше, мама купила мені цю книжку, я прям фанатіла від цієї книжки, і прям дуже всім раджу прочитати цю книжку. Тут цікаві факти. Тут е, все життя Степана Бандери. До речі, Галина Гордасевич вже померла, але вона дуже класно писала, тобто вона спілкувалася з людьми, які були родичами Степана Бандери або знайомими. Тобто тут описаний весь шлях Степана Бандери і в кінці ще е, інтерв'ю з людьми, які були з ним знайомі. Це дуже круто. Далі <laughs> буду менше говорити, це є книжка «Війна двох правд» Вахтанга Кіпіані, «Історична правда», видавництво «Віват». Всім відомо, ця книжка за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, така старенька вже, але я про неї вже говорила в одному із своїх відео, хто не бачив, просто повторюся, війна про, книжка про війну між Україною та Польщею, як вони ворогували, і коли читаєш, прочитаєш цю книжку, Вахтанг говорив, що зміниш думку щодо Польщі. <laughs> Я думаю, що тут я не змінюю, я Польщу як любила, так і буду любити, любила, люблю і буду любити, але прочитати треба. Далі книжка «Друга світова війна», укладач Вахтанг Кіпіані, «Непридумані історії», «Не наша жива, інша історична правда», видавництво «Віват», і це є дві тисячі двадцять другий рік. Ось така червоно-чорна книга з е, червоним маком посередині. Це книжка про Другу світову війну, як люди між собою воювали, інтерв'ю Вахтанг брав в, скажімо, людей, які воювали, яким зараз на даний момент вісімдесят-дев'яносто років. Тобто дуже цікава книжка. І, ну, я про неї багато так не читала, але просто чому я не читаю про книжок аж так все? Тому що я спочатку, коли хочу купити якусь книжку, про неї мушу прочитати, про що ця книжка, цікава, не цікава. А потім я її вже думаю, купляти, не купляти. А ще в мене є така, як, якщо цікава книжка, то я читаю, бачу вже спочатку, ага, там буде цікаво, і до кінця опис книги не читаю, тому що буду знати, про що в ній йдеться. Ось цією книжкою вийшло іменно так. Далі знову книжка Вахтанга Кіпіані, «Бібліотека історичної правди. Країна жіночого роду», видавництво «Віват». І це є дві тисячі двадцять перший рік. Ця книжка про жінок, тому що в всіх книж-, всіх, а, книжках згадуються чоловіки, їхні подвиги, їхні, а, Ну, скажімо так, дії, які їх прославили. Про жінок дуже мало згадується, якими вони були відомими, що вони зробили задля перемоги України в другій, в першій та другій світових війнах, Голодоморі і так далі. Ось тут книжка згадується відомі лікарі на той час, не на зараз, на той час, відомі взагалі письменниці, взагалі, от саме про жінок, що вони собою являли на той момент, тобто ким вони були і так далі. Всім відома книжка ОУН УПА «Зродились ми великої години», історична правда, укладач Вахтанг Кіпіані, Віват, і це є дві тисячі двадцять другий рік, це книжка про ОУН УПА. Тобто от просто коротко і ясно про ОУН УПА, навіть нема що пояснювати, і просто що творили, що робили, як прославились, їхні подвиги, їхні походи, їхні битви і так далі, і з чим, як їли, харчувались, як вдівались, як воювали, чим воювали, де є братські могили і так далі. Тобто, от іменно все від А до Я про ОУН УПА. Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас гнів по браті українці і так далі. Наступна книга — це є «Дисиденти чути правду», історична правда Вахтанг Кіпіані, видавництво «Віват». І це в нас є дві тисячі двадцять перший рік. Ця книжка про дисидентів, які є за Україну, але проти влади на той момент. Тут є і з тисяча дев'ятсотих років, і до дві тисячі, по-моєму, десятого року, якщо не помиляюсь. Ну, тобто досить так обширна історія людей-дисидентів, які були проти влади, робили все <laughs> своїми руками, щоб скинути тодішню владу. Тобто, ну, теж дуже цікаво. Мені подобається, що це в книжці, в книжці, де, де є пише Вахтанг Кіпіані, описано все. Навіть можна копіювати Український культурний фонд. Взагалі Віват – це саме краще видавництво, а Вахтанг Кіпіані – саме кращий укладач. Всіма відома книжка «Справа Василя Семеновича Стуса». Це є видавництво «Віват», це є Вахтанг Кіпіані, і це є дві тисячі двадцять другий рік, це я точно вам говорю, бо я то пам'ятаю. А, дуже така груба книжка, але дуже цікава. І сама-сама любима в моїй колекції через те, що а, для мене Василь Стус як поет, як людина з великої букви. Для мене Василь Стус – це сама кращий поет. Я не можна ображати Тараса Шевченка, Лесю Українку, Івана Франка. Але для мене от Василь Стус, тому що ну, всі говорять, боже, бана... От мене я вчора готувала на українську мову а, в Уніку, там треба було українську мову дещо підготувати. І всі говорять, боже, Василь Стус, це так банально. Я вважаю, що банально це Тарас Григорович Шевченко, бо про нього всі знають. І про Василя Стуса, ну, мало хто що знає. Плюс в цій книжці є мало відомі факти, тут є архів. Вахтанг Кіпіані рився, шукав, знайшов, написав, йому дякую. Просто всюди всі, всі цю книжку знають. Я не думала, що коли я її купила, що вона настільки популярна і що немає такої людини, яка тої книжки не знає.
Я дуже-дуже-дуже рада, що вона є в моїй колекції, що я її прочитала, сама перша, яку прочитала, з цієї книжки почалась любов до цієї всієї моєї колекції. Я дуже рада, дуже-дуже. І просто хочу сказати, що всім раджу прочитати Вахтанга Кіпіані цю книжку і, і зрозуміти, хто такий ну, реально Василь Стус і які він подвиги робив. Далі ще одна груба книжка, це є «Шістдесятники», Василь Стус, вибрані твори, Смолоскип. І це є в нас, зараз скажу, яке видавництво, це є Київ, ну та Смолоскип, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, це є а, упорядник Дмитро Стус, його рідний син а, цю книжку зробив, тобто вона дуже класно виконана, прям в таких кольорах. В такій колекції ще не тільки є Василь Стус, а є інші письменники, але, як ви, <laughs> я повторюсь, я обожнюю просто Василя Стуса. Ми з мамою, коротше, гуляли по Ки... кажу, по Києву, по центру Львова. Ми, ну, ходили по книгарнях просто, і коли ми зайшли в одну книгарню, і я побачила оцю книжку, я говорю мамі, що її треба купити, взяла, заплатила свої гроші, правда, мама не дуже хотіла, я її купила. І тут є просто і палімсети, і зимові дерева, і веселий цвинтар, мої самі три улюблені збірки, і з тих самих улюблених збірок є вірші. Тобто тут є вірші і цікаві факти, написані Дмитром Стусом. Це дуже круто, що Дмитро Стус ще живий, що він ще живе. Бог дайте йому дов- довгих літ життя, бо, бо такого сина, що пошукати, або дуже хороший син, який опікується, щоб його батька пам'ятали, не забували, щоб його батько жив в наших серцях, думках завжди. Тобто це дуже крута і така книга, вона популярна, вона не рідкісна. Але я вважаю, що так як Кобзар, цю книжку треба мати. Той, хто іменно фанатіє від Василя Стуса. Наступна книжка – це є наш формат, Анна Понипаляк, «Останній командир УПА. Життя і боротьба Василя Кука». Ця книжка за дві тисячі двадцять другий рік. А, ну, в УПА було багато різних, а, скажімо так, командирів, і Степан Бандера, і Роман Шухевич, і так далі. А це він був реально саме останній, ми ж тут подерлися. Хоча ще не читала, вже тут все подерлося. Ай, а ти буде трошки підпалити сірником, все буде гаразд. Коротше, це книжка про Василя Кука, про його життя. Ну, так само просто біографічна книжка Василя Кука. Спочатку, знаєте, я не хотіла її купляти, коли от була в Ашані, думаю, фу, навіщо мені ця книга, навіщо взагалі мені а, а, читати про нього. Але коли я прочитала книжку Вахтанга Кіпіані ОУН-УПА, і там він згадувався, плюс він згадувався і Галини, Галини Гордасевич, книжки про Степана Бандеру, я така думаю, ну потрібно купити, потрібно прочитати. І рада, що вона в мене є. Хоча я спочатку ми купила спочатку ту книжку, а потім Степана Бандеру, але Вона вже була в мене, і я точно впевнена, що її потрібно прочитати і знати, хто такий Василь Кук, бо він дуже довго жив, він помер недавно зовсім, десь вроді в віці сто років, якось так. Тобто потрібно пам'ятати і таких героїв. Наступна книжка — це є Степан Бандера «Перспективи української революції», ОУН, підпис Степана Бандеру і так далі. Це є книжка, яка згадується всюди, де ви читаєте про УНУПА, про Степана Бандеру і так далі. Скажу цікавий факт. Значить, гуляла я по Ашану, побачила ту книжку, ніде ціни не було, немає штрих-коду, взагалі нічого, наш формат. Наш формат, перед тим скажу, це є дві тисячі двадцять другий рік. І ти такий, блін, купується. Підходжу я до продавщиці, питаю, чи та книжка продається, бо вона стоїть на такому вишитому рушнику, там ще є, типа, перо з чорнилом, типа, так лежить. І вона говорить, та продається. Я думала шістсот або навіть тисячу гривень. триста двадцять п'ять чи скільки гривень коштує. Скажімо так, триста заокруглим. З копійками. Я така, що за оцю книжку? Думаю, раритетна книжка, тому що це книжка, ну так виконана як Кобзар. Тобто ту, це книжка, е, ну, Степан Бандера її сам написав, а він, е, ну тут є дещо переправлено, але переважно він тут сам писав. Плюс тут є фотографії Степана Бандери, зараз покажу. Тобто, і так далі. Тут є його фото, фотографії, тут просто не його фотографії. Зараз покажу, секунду. Одним словом, зараз не тут можна. Ну от, припустимо, Степан Бандера. І так далі. І я прям в захваті була. По-моєму, по Василя Кука теж є всередині фотографії, я вже не буду показувати. От, і я прям тримаю цю книжку в руках, в мене тут книж... сторінки пом'ялися, я не розумію, чому, я ж нею не користуюсь. Ну, словом, дуже прям класна книжка, і я прям дуже рада, що вона в мене є, що я можу її прочитати, бо це книжка, яку написав сам Степан Бандера. Ну сам, сам, він просто взяв, сам і написав. Далі книжка це є Данило Яневський, Роман Шухевич, Василь Кук, Василь Галаса, Тарас Бульба-Боровець, Клим Савур, Степан Стребельський, Кирило Осьмак, Портрет на тлі епохи, Фоліо. І це є е, ну, видавництво Фоліо і дві тисячі двадцять другий рік. <laughs> Ну, все за дві тисячі двадцять другий. Коротше, це ось така книжка. Тут є, боже, в тій книжці, в, в цій колекції тих книжок, як я зайшла, подивилась, тих книжок просто. І думала, одна книжка. Ні, там в тій колекції чуть не двадцять книжок. Там і, і про Василя, і, і Степана Бандеру, і про тільки, що тільки не можна, і про Майдан той оранжевий, революцію, і про війни. Тобто, що тільки нема. Тобто тут майже вся історія написана. Я так подивилась, бо я саме йшла за цією книжкою. Бо я побачила на вітрині, думаю, треба купити раз Роман Шухевич. А я про Романа Шухевича не маю. Я спочатку думала, що це просто книжка про Романа Шухевича і все. А потім я не побачила, що лише написано нижче е- діячі. А потім я така думаю, та ладно, прочитаю і про інших, все ж таки, то ж теж є Василь Кук. Думаю, ну, може, щось буде тут написано, що там нема. Тут є, боже, та книжка, треба окреме відео зняти. Тут є Класні сторінки, цікаві факти, всякі фотографії раритетні, карти, от карта є, во, карта. Боже, ця книжка буде читатись найлегше, тому що тут більше фотографій, ніж самої писанини. Плюс тут дуже великий, дуже великий а, почерк. Тобто тут просто ти, коли будеш читати цю книжку, ти будеш не замітиш, як час швидко пройде, чесне слово. І остання на сьогодні книжка — це є «Українська канадіана», збірник матеріалів з історії українців Канади, перше, перший том Дулі, видавництво Дуліби. І це є дуже стара книжка, дві тисячі шістнадцятий, історична правда. А, написав Вахтанг Кіпіані з кимось, зараз скажу, з ким написав. Це є Вахтанг Кіпіані, Марина Гримич. О, він разом з нею написав цю книжку. І да, я шукала в інтернеті другий том, третій, четвертий, не знаю, скільки тут томів. Мені вічно вибиває тільки один. Або Вахтанг Кіпіані більше не написав, або я не знаю, чого тут пише багато в томах, але є тільки один. Я оцього не можу зрозуміти, ніяк збагнути, але книжка в такому мармуровому стилі, прям просто нічого зайвого, прям от, я не знаю, класна, дуже така висока книжка, мені прям, от прям до серця дуже припала. Я думала, що я всі книжки Вахтанга Кіпіані знаю. Ну, цієї книжки в інтернеті її не вибивала. Коли я писала книги Вахтанга Кіпіані, мені вибивало всі, крім цієї. І я прям була дуже в захваті, коли я дізналася, що вона є. Можливо, було написати Гримич, Марина Гримич, як, не знаю. До речі, Марина Гримич — це вроді би його дуже добра знайома. От, і так далі. Ну, така книжка. На даний момент я, напевно, сьогодні ще куплю книжку про Василя Стуса <laughs> знову. По фільму «Заборонений». Є така книжка, де фотографія така в чорно-білому стилі і «Заборонений». Я би хотіла, знаєте, разом з нею зняти колекцію, типу усіх книжок. Просто, бо у нас вже вся колекція, значить вся колекція. Але не факт, що ми сьогодні йдемо в Ашан, що вона буде в Ашані і, ну, так далі. Саме головне, що якщо не буде в Ашані, то я думаю, раз зніму, а потім я просто про неї скажу. От це моя вся колекція буде, бо це буде остання книжка. Я вам десь тут фотку вставлю цієї книги, а вона прям дуже така цікава. Ну, вона більше так по фільму «Заборонений» Василя Стуса. Я той фільм дивилась, просто бо хотіла перечитати і подивитися, як буде мене, я буду реагувати на читання цієї книги, бо фільм «Заборонений» просто мене довів до сліз, особливо в останній момент, я нічого не буду говорити, просто всім рекомендую подивитися Василя Стуса «Заборонений». Це найкращий фільм, український фільм, який я дивилась. Актор, актор прям копія, копія Василя Стуса, це просто бомба, пушка, граната. Тобто всім рекомендую подивитись, вам, ви будете прям... Ось на цьому все, моя колекція книг. Я прям в захваті, що вона в мене є. Давайте разом перерахуємо, бо я ще не рахувала, скільки в мене книг.
п'ятнадцять книг, бо я ще взяла ту заборонений просто п'ятнадцять книг, а які наповняють мене щастям. На даний момент я прочитала меншу частину. Я, я, я прочитала тільки Василь, справу Василя Стуса, прочитала ОУН-УПА і прочитала Галини Гордасевич справа Василя е, Степан Бандера «Людина і міф». Все. Яка в мене буде наступна книга? Яка в мене буде наступна книга для прочитання? Чесно, я не знаю. Можливо, «Дисиденти», або буде Романа Шухевича, або «Українська канадіана». Я ще не знаю. До речі, поки знімала відео, почалась повітряна тривога. Ну, одним словом, отак. Всім дякую за увагу. Став лайк, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок, пишіть приємні коментарі. Я знаю, що це відео не набере мене аж такого ажіотажу, як концерти. Але я ще ніколи не знімала відео під час повітряних тривог, клас! Але мені потрібно хоча б якось піднімати актив. У мене буде трохи канал переформований на час а, книжок, тому що це прям моя тема, зараз я люблю читати, і, можливо, будуть якісь цікаві факти з книжок, які я прочитаю про війни, першу, другу, Степана Бандера, Василя, Василя Кука, Василя Стуса і так далі. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною, всіх буду дуже рада бачити на цьому аккаунті. Всім величезне дякую за перегляд. Надіюся, що ви додивились до цього моменту. Сирена за вікном виє, я відео закінчую, бо йду сяду в коридор. Не дай Бог, будуть вибухи, бо вибухи були, ми вже то всі знаємо, що вони тепер будуть по інфраструктурі, але це не до цього відео, тому всім дякую, всім па-па!